Попелюшка відтепер у репертуарі театру «Воскресіння». Дитяча вистава для воскресінців – творчий експеримент. Бо дотепер грали лише драматургію для дорослих. Експеримент і для режисера Алли Федоришиної, і для акторів. Утім, навіть у казці дотрималися свого стилю.
Я не скажу, що це модерн чи це традиційний. Це буде притаманна грі акторів театру «Воскресіння» і притаманна режисурі Алли Федоришиної і Ярослава Федоришина.
Перед найменшими глядачами розіграється зворушлива історія кохання дівчини Попелюшки і її принца. Аби побачити їх, на прем'єру прийшли навіть немовлята.
Діти – це найстрогіший глядач, в принципі. Їх дуже важко обманути. І тільки ти починаєш їм брехати на сцені, вони одразу починають просити цукерку мами, вони починають відвертатися, одразу шум в залі. Ти повинен оці от 2 години постійно тримати їхню увагу.
Цікаво буде і дорослим, і дітям. Світ цієї казки буде у розкладі театру здебільшого на вихідних.
Для того, щоб могли батьки з дітьми приходити до нас в суботу і в неділю, ну, в вихідні дні, в свята. Ми хочемо до новорічних і різдвяних свят зіграти, значить, цю виставу.
Казку Шарля Перо воскресінці вважають подарунком глядачеві і собі до 20-річчя театру.